Привіт-привіт. Прийшла робити перевірку. Валера мій ось працює. Я вчора позаливала помідори, він сьогодні підпушує. О, перчик підпушує. Валер, ти вже перець уже можна свій рвати. Ти, ти вже не купляй.
Та нехай трошки ще може.
Та хвата його, давай його будемо зривати, хай новий наростає.
Ну да, ну щоб він не витягував соки. Согласен.
Ах, красавчик. Ось, о, дивіться, він хоч і невеличкий, але вже наший.
Та він ще ж росте, Олю, він ще ж не вирос.
Дивіться, який, дивіться. Та вже можна зривати на борщ, на суп.
Ні, я говорю, хоч невеличкий, але він же ж росте ще.
Конечно.
Ні, поначіплялося на некоторих дуже багато.
Ось. О. Ой, як його показати. О, наший. І, е, як ото сказати, кажуть, що це в першу чергу спитають, чим ви підкармлюєте. <laughs> Нічим.
Водичкою.
Водичкою заливаємо кожного дня. Прекрасно росте, без усяких хімій, без усяких удобрень, без нічого.
Полили отак, земля потріскалася, що підворушуємо.
Щас я ось покажу. Ось. О. Так, ти сьогодні рано заливав?
Ні, вчора на ніч.
Вчора вечором Валера заливав.
Да. Учора вранці і на ніч.
Ну, вранці і на ніч, правильно.
Да. Сьогодні не, не заливали.
Да, бо сьогодні в нас температура була, ось скільки там Таня писала, сорок шість градусів на сонці.
На су... Ну, це на сонці, в тіні тридцять вісім.
На сонці сорок шість. Е, в тіні було тридцять вісім.
тридцять вісім.
О, то заливаємо і хай росте. Все, ну ж.
І помідорчики заливаємо. Звісно, врожай не такий, як у минулому році.
Ну нічого.
Є такі бадилля, такі гони, не цвіту нічого немає.
Ну ось у бадилля, дивіться, яке високе, два помідора нещасних висить.
Ну, а є геть нема. Ну, теж в таку, в таку спеку.
Ну, нічого, а земелька репається. Але сюди води я шлангу кидаю, лью воду, поки ото аж наверх не пі-, не підніметься, не, не жалієм, так і буде. Як є, так і буде.
А от там з того краю, ну що, бачиш, що треба обрізати, сохнуть.
Ось, бачите, які. Цибулька вже вуха опустила, не знаю, виберемо, навірно, її.
Скоро виберемо. Ну це вона благодаря ще тому, що от пер, перець поливаємо.
Та й їй водичка перепада.
Ну, твоя система, що якраз поливаємо і посаджено по цибулі перець, цибуля вибереться, там перець буде рости, якраз їй цибулі йде влага, і вона хоч якась може нав'яжеться.
Ну, та буде нормально.
А оце отак трудимося, труд багато, треба влажувати. Минулому році ми почти не поливали, а почти не поливали, по, по початку поливали, а потім, а в цьому році без поліва воно б уже, вже, вже б заклякло.
Ні, по, поначалу, коли посадили, да, а потім ні. А в... Та нічого б не було б уже зовсім.
А поза минулому році то взагалі почти не поливали. Зато слимаків було.
А, а, да, ото як е, тоді ж дощі були, та й слимаків було багато.
Да. Да.
А в цьому році дощів немає.
Ну, сліди слимаків, ой, багато.
Слимаків є, да.
Да, ну не так. А то я говорю, що полів був малий.
Я ж вам тоді показувала, та ми з Валерою багато відео показували, як боролися із білокрилкою, і, і слимаками, і, і собирали їх, і солю посипали. Та, коротше говоря, стільки клопоту було.
Ну, я ж говорю, позаторік практично не поливали. У минулому році поначалу трошки полили, а потім дощі пішли. А в цьому році я не знаю вже скільки <laughs> води вилили і льєм, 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 полуницю спасаємо, все спасаємо.
Полуницю спасаємо. І, і огірочки, і помідори, все спасаємо. Що можемо, по можливості.
Бідні квіти, я не знаю в цьому році, як вони витримають.
Ну,
Важко їм, важко їх видержувати на такій спеці. Я їх понімаю, сам не видержуєш. Да?
та ну, так. А я зараз ось піду покажу. От сміялися з нас, казали, що стіна берлінська, поставили, так далі, тому подібне. От, а вона мені захищає мої квіти, ті, що я посадила. От подивіться, я зараз вам покажу. Е, після обіду, після обіду, та, мабуть, після чотирьох часу. Оце от у того у нас ось по квітах даже видно затінок. Ось по оці астри, ось, отак. І дивіться, які астри стоять. Що тут, що тут. І хто, і хто б що не казав. А от у того, ось, уже затінку нема. І подивіться, яка астра. Вона у мене тут сохнуть починає, он листя нижні. В'яли. Дивіться, які. Ось. А ці стоять, он, як стовпчики. Отак. І тут ось. Ось теж в'яле. І казалось би, да, що там, чуть-чуть того затінка і шістнадцять часов, а воно є велика різниця. Ну нічого, я буду то поливати, звичайно. Зараз вам покажу лілійка, яка в мене розцвіла. Фу, вже й сапати треба. Ой, і сапати, і поливати, і не знаєш, за що хапатися. Дивіться, яка красуня розцвіла.
Сальвійка вже цвіте повним ходом. Це в мене тут ряд цієї сальвійки. Теж любить багато водички, коли багато водички в кущі такі браві, дородні. Ну що ж, зараз постараюсь по мірі можливості поливати. Яка красунечка. А це вам ось покажу таку квіточку, гергіночку. Це розцвіла друга, другий кущик другого сорту. Це мені Галюня Цімерман прислала. Я не можу нарадуватися ними, цими квіточками. Галюнька, якщо ти дивишся відео, я тобі дякую. Оце розцвіла ось у лілійка, ту, що я виписувала з сади Буковелі. Ну, я її таку не вибирала, звичайно, ну, вони прислали. Ну, нічого така. Нічого собі така. Ох, вдарилася об кілок. Боляче. Оце у мене такий один майор кущик. Валера каже, що він не повний. Я там знаю, що він не повний, бо не повний. О, лілейнички квітнуть. І ще є такі пізні-пізні, не знаю, я вже забула, якого вони кольору. Ось, бачите, тільки випускають е, пуп'яночки. А так, то основна маса їх вже оцвіла. Ось отакий. Це Валера, мабуть, в тому році купляв його. Чи відео ми знімали. Ой. Оці мені саме більше подобаються. Отак. Ну, і ці непогані. Ой, квітнуть. Так. Кабак мій росте.
Треба підв'язати його.
О, та він уже, воно, Валера, опустився, я ж його підв'язала, а він ось мало нитки йому.
Надо прив'язати буде ви.
Ось. А на кінцях ось, дивіться, бачите, е, кабаки.
Є там табак.
Ну, його треба отак, і хай він по стіні е, цей. Е, ой, забула як. Плететься. О, в нас помідори червоні є.
Да, я ж тобі казав.
Тю! Дивіться, ура! Начало сезону. Ах, ви сирунчики манюні. Такі гарненькі. Отак. І перчик он.
А, Олю, там нам писали, Що ви, горе огородники, сад- садовники, огородники, е, стріли чого не, з- не на цибулі і на часнику, де ви бачите стріли?
А на цибулі в нас стріл не було.
Де ви бачите? То м, важно треба було слухати, то цибуля посаджена для тих на зиму, і вона на, на зелень, і ви мені дайте відповідь, може, ви знайшли якийсь інший спосіб збирати насіння, я не знаю, може, є.
На зиму.
Ну, с- спеціально висаджується цибуля, висадки на насіння, стріли не зриваються. Та, що на цибулю, ось цього, де ви бачите стріли? І говорили, що не- уважно слухати треба на часнику, то падалишний часник. Оля хоче е, зібрати насіння з нього. То ми, вони досі, він, він
Ну, то ж написала та людина, яка не має поняття, з чого, р- з чого збирається насіння часнику.
насіння збирається. І, і цибулі.
Ну, вони думають, що ото головка часнику, ото з того часник і садиться.
Ну, воно й до сих пор с- созріває. Там ми вже вирвали, той часник там було все зірвано, а падалишні ми казали, що на...
А для того, щоб обновити насіння часнику, от то у нас і стріли. Оно, ціла куча їх.
А тут на цибулі покажіть, де стріли. Я не бачу, може, хтось побачив, я...
Куди ти дивишся, Валера?
Ну,
Ти хочеш на мене подивитися, мабуть.
да?
<laughs> Що, да? Да.
Я на перчик дивлюся.
Ну, дивися, і на мене ж теж мене не забувай. Так, зараз зроблю фотку. А зачем тобі очки, я не можу понять.
Да, мені, і- і- о, а потому що е, дуже гарне зрение.
А, понятно. <laughs> А я то думаю. У нас тривога почалася. Але роботу ніхто не відміняв, як би там не було.
Скільки ж можна раз на тебе дивитися?
І кажи, що ти хотів казати. Он помощник прийшов.
Ось вже, уже, уже вечір, сонце зайшло, а оце працює жара, духотіще, мокрий весь, весь мокрий.
Зараз і я піду працювати, бо мені треба поливати. Все.
І, і сонце. Ну, звісно, воно ж, ти кажеш, вода гаряча у ставку. Ночі температура тридцять два градуса, не, не у нас не два, ночі, вночі.
Ночу тридцять два, а сьогодні на сонці сорок шість.
То як вона може бути не, не гаряча, от, якщо воно не остиває?
Ну, тож,
Вона скоро там закипить і риба, і буде не ставок, а уха.
не кажи. Та вода така, що і вилазить з неї не хочеться.
Так, ну що, дякуємо вам усім, що ви були з нами. Дякуємо вам, що ви є у нас, пишете коментарі, дивитесь відео.
Да.
Ми вам шлем усім вітання від нас, да, Валера?
Дякуємо за все.
<laughs> Любимо і поважаємо вас, е, що ви у нас є. Ну, може, ще хто не підписався, то підпишіться, будь ласка. О, е, поставте лайчик. Ну, а на коментарі Оля відповість обов'язково.
А я працюю, бо я спішу.
Давай, і я пішла. Пока-пока усім.
Пока-пока.